Є в історичній науці такий термін «дивна війна». Він стосується Другої світової війни, коли спочатку першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу, потім сімнадцятого вересня С Р С Р напала на Польщу, ну і вони, ці дві країни розв'язали Другу світову війну. Так от, маючи зобов'язання перед Польщею, інші західні країни оголосили війну Німеччині, але де-факто і не починали. третього, четвертого числа оголосили війну Великобританія, Франція. І був термін «дивна війна». Формально говорили про війну, а реально фактично створили паузу для Гітлера, який скористався можливістю, зосередив ще більше військ і після того перемолов Бельгію, ту ж Францію. А українська влада, вона діє абсолютно в тих же методах дивної війни. Нам говорить навіть президент, та? Він дуже часто говорить «війна». А натомість економічні стосунки з країною, яка буцімто, за словами президента, розпочала війну, у нас продовжується. І е, рішення цілеспрямовано не було прийнято про припинення взаємостосунків. Не те, що про припинення економічних взаємостосунків. Я нагадаю, що навіть не введено е, в дію рішення ер ен бе о про е, візовий режим з Росією. У нас з Росією, яка у нас вкрала Крим, окупувала, розв'язала війну, у нас режим максимального сприяння, в тому числі гуманітарних стосунків. У нас безвізовий режим. Українська влада навіть тут не наважується зробити. Що повинно було бути в економічній сфері? Ми розуміємо, що припинення всіх економічних стосунків, а це повинна була бути абсолютно адекватна, логічна реакція на окупацію Криму. Припинення всіх економічних стосунків. Це било би, безперечно, і по Росії, і по Україні, в тому числі по українському бізнесу. Бо у нас дуже багато є е, взаємопов'язаних підприємств, є транзит, в тому числі, наприклад, в Казахстан, та? І підприємства, які би отримали збиток після такої заборони, повинні були б від держави моментально отримати компенсацію. Це абсолютно нормальна взаєм... підтримка бізнесу, який отримав якісь е, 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 перешкоди через е, припинення економічних стосунків. Але держава навіть так не думає. Тому що у нас є або вигода особисто президента, да? Ну, це вже набила оскомину, це Липецький е, завод е, Рошену, та? І він не може е, піти на будь-які обмеження е, якихось економічних стосунків. І держава не думає про компенсації для бізнесменів, які можуть понести втрати, в тому числі, ну, через е, припинення, наприклад, там, транзита з, е, через Росію або будь-яких взаємостосунків. Державі легше списувати е, допомогу західну на якісь неіснуючі проекти, типу стіни, та? А, і отримувати відкати За те, що якийсь з українських бізнесів не потрапить в той чи інший список. А, і у нас що таке списки на півроку, нагадую. Список санкцій, які влаштувала Україна, до літа, е, Кабмін, Кабінет міністрів, до літа цього року. Вони вірять, що літку, літо цього року е, Росія Крим поверне, так? А там перелік товарів. Так от, е, для того, щоб війти в перелік цих товарів, дуже існує, ну, велика підозра, що а, структури, які пов'язані цих товарів, в тому числі українські, не тільки російські, а, вони зацікавлені ходити в Кабмін для того, щоб цих товарів там не було. Грубо кажучи, коли приймається рішення по виключеннях, а не принципове рішення, це завжди можливість для корупції. А так як нинішня українська влада, ну це зосередження корупції, то оця а, ситуація ні миру, ні війни їм дуже вигідна, надзвичайно вигідна. Ні миру, ні війни, коли рішення не приймаються. Це е, цілеспрямована дія на корупцію. І, на жаль, хлопців фактично використовують зараз. Вони в, е, з ідеалістичною метою хочуть припинити взаємостосунки економічні з Росією. Та? А їм кажуть, молодці хлопці, це дуже добре, ви там два тижні попрацювали, та? А тепер ми вже все про все домовилися з Росією. Тепер, ну, знаєте, вибачте, тепер от можете на чомусь іншому попрацювати, ми ще якісь економічні преференції зробимо. Це означає, що ми не просто в прірву летимо. Українська влада допомагає вічній окупації Криму такою діяльністю. Поки буде економічна співпраця з режимом Путіна Кремля, це дозвіл їм на окупацію Криму. Для того, щоб деокупувати Крим, повинна бути серія заходів, в тому числі по припиненню всіх стосунків, гуманітарних, економічних. Але ще раз кажу, це можливо лише після того, як буде стратегія з боку держави. Стратегія – це, зокрема, і компенсатори тим економічної структури, які можуть від цього постраждати.
Спасибо.